Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні пропонуємо вашій увазі утилізатор димових газів на котел потужністю 2 МВт. Утилізатор або економайзер – це один з кращих способів використовувати відходи, адже димові гази – це ніщо інше, як побічний продукт від спалювання природного газу або твердого палива. Вони можуть бути різної конструкції, такі, такі. Але задача у них одна – економити, а отже заробляти гроші. Зазвичай дуже мало хто на них звертає увагу і враховують їхню потенційну користь, а дарма, адже температура вихлопних газів дуже висока і самі по собі вони вже являються прекрасним теплоносієм для підігріву повітря або ж рідин. Перед собою ми бачимо утилізатор, який був розрахований догрівати воду та повертати її назад в систему, тим самим економити ресурси підприємства на нагрів останньої. Основні технічні характеристики. Температура димових газів на вході 405 градусів. Температура води на вході 100 градусів. Корисна потужність 657 кВт. Він пропускатиме через себе 1811 метрів кубічних димових газів за годину. Особливості будови. Площа поверхні теплообміну даного теплоутилізатора 64 квадратних метри. Діаметр корпусу 530 мм, в якому знаходиться 300 трубок. Маса порожнього апарату складає 1450 кг. На прорахунок, проєктування та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилося всього 25 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо, розрахуємо та виготовимо будь-яке замовлення, щоб задовольнити ваші потреби і виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс».